Вітання всім, хто долучився до ефіру про транспортну реформу у Рівному, видатки на потреби оборони, соціальний захист та інші актуальні питання з життя громади почуємо далі. Мій співрозмовник, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Віктор Володимировичу, крайня новина – впровадження, презентація демо-версії електронного квитка на проїзд у громадському транспорті міста. Розкажіть детальніше, коли очікувати вже повноцінного впровадження, що нам дає цей квиток і, власне кажучи, яка ціль його впровадження?
Так, те, що ми обіцяли нашій громаді, це зробити транспортну реформу, яка має дасть можливість нам зменшити навантаження, особливо на центр міста. В свою чергу нам це вдається робити. Ми кожного року проводимо конкурси, і основна мета – це зменшення громадського транспорту. Але важливість тому це є також низькополі автобуси. І хочу сказати, фактично, коли ми почали це робити, нам вдалося зменшити фактично десь на 80 одиниць самого громадського транспорту в нашому місті. І що основне, що електронний квиток ми обіцяли рівнянам, от він так буде виглядати. От, і обіцяли рівнянам для того, що ми його впровадимо в цьому році, так і воно стається. Ми його вже презентували, і в свою чергу ми зможемо вже курсувати нашим містом електронним квитком. Це вже, наприклад, з 1 квітня там ми зможемо довільно продавати вільно в наших закладах, це департамент соцзахисту роздавати це пільговикам, також в наших ЦНАПах. І люди, які, наприклад, схочуть придбати собі такі квиточки, вони теж зможуть в спеціальних банкоматах, які будуть розміщені в нашому місті. Але в свою чергу хочу зазначити, що будь-хто з рівнян чи там, наприклад, гостей міста зможе скачати собі додаток і розраховуватися повністю при руху громадського транспорту прямо з телефона, смартфона чи будь-якої картки. Що це нам дасть? Це дасть нам можливість провести прозорість, перш за все, побачити недоліки, наприклад, самого громадського транспорту, особливо в час пік, де ми зможемо додати його, чи ми зможемо зменшити його чисельність. І основна мета – це зробити так, оскільки наше місто мікрорайони з'єднує тільки центр. Ми, в свою чергу, хочемо зробити так, щоб люди, наприклад, курсуючи там з Ювілейного на Північний, могли собі пересісти в інший громадський транспорт тільки при одній оплаті. Це теж є та реформа, яка дозволить нам робити ці всі речі. Тому я думаю, що рівняни скоро відчують цю різницю, і хочу зазначити, що це не буде якогось спонтанного такого. Тобто ми, якщо, наприклад, хтось хоче розрахуватися готівкою на перших часах, він зможе собі так само розрахуватися, чи хтось хоче смартфоном, це теж дозволить нам працювати в такому напрямку. Я думаю, що рівняни відчують, але місто буде отримати тільки бонуси від того, що ми виведемо це в прозорість.
Тобто буде певний перехідний період, де можна буде і так, і так розраховуватись, так?
Так. І так, і так. Тобто, якщо, наприклад, пільгової категорії людина не зможе вчасно отримати картку, чи не буде там часу, при наявності посвідчення вона зможе так само проїжджати собі громадським транспортом без ніяких там проблем. Тобто це все ми будемо враховувати. І основне, що ми будемо проводити навчання. Тобто ми хочемо до квітня місяця Ті, хто будуть мати бажання проводити навчання, ми будемо показувати, як це все рухається. І цей інвестор теж <clears throat> повністю напише всю програму, яка нам дасть дозволить пришвидшити і навчити наших людей літнього віку, там, чи тих, чи так само і дітей.
Ви вже заговорили про інвестора, так? Наскільки мені відомо, Рівне пішло дещо відмінним від інших міст шляхом впровадження електронного квитка, йдеться про інвестиції, і, наскільки я розумію, громаді це не обійшлося в якісь кошти. Розкажіть детальніше, як це буде працювати і як це зацікавило обидві сторони.
Так, це була наша така вимога, оскільки під час воєнного стану ми не можемо собі дозволити витрачати кошти. Тому було зроблено конкурс, було там, наприклад, подано, якщо не помиляюсь, 4 там, людей, які підприємств, учасників, які захотіли там прийняти в тому участь, вибрали самого кращого.
Учасники, так.
І основна була задача – це щоб інвестор вкладав свої власні кошти. Тобто, щоб місто не витрачало, тому що практика інших міст показала, що недоцільно витрачати кошти, потім його це все, за це треба відповідати про це все, тому що там стосується і обслуговування, і витрача коштів, і це дає можливість нам кожного разу щось нове робити. І ми вибрали з варіантів саме краще. Я думаю, що це буде дуже хороша, будуть до нас інші міста приїжджати, теж брати наш досвід. Я думаю, що це хороша справа, і ми втілимо це в життя, і будуть люди отримати дійсно комфортні умови, і ми будемо для себе розуміти, що у нас є прозорість в нашому громадському транспорті.
Ви вже заговорили про те, що їдучи там з Ювілейного на Північний, з транспортним квитком можна буде пересісти в інший засіб і не підвищиться від того вартість, фактично за одну ціну, так?
Так, абсолютно.
А чи є зараз бачення, чи може зрости вартість проїзду взагалі, ну, от в одну сторону, зважаючи на те, що у нас впроваджується цей квиток?
Поки що наразі немає такої потреби, що ми, <clears throat> поки що тарифи не будуть підніматися до того моменту, поки ми чекаємо, оскільки наш є приватний перевізник і наші комунальні підприємства, вони мають подати повністю алгоритм, тому що розуміючи, що подорожчали енергоносії, подорожчало паливо, але в свою чергу поки що таких наявних потреб немає, тому поки не очікуємо підняття самого тарифу і проїзду.
Ви знаєте, багато опитувань рівнян проводяться ті чи інші ЗМІ, чи просто в соціальних мережах з приводу проблем актуальних міста, так, ну і часто називають це так топ-тема громадський транспорт, все ж таки, так. Електронний квиток – один із шляхів змін, поліпшень, так.
Так.
Минулого року також була певна покращення самих транспортних засобів. Розкажіть детальніше, що вдалося закупити, які, можливо, ще плани є.
<clears throat> Знаєте, що ми, наприклад, зробили для нашого комунального підприємства, ми придбали це 20 автобусів Євро 6 дизельного, на дизельному паливі. В свою чергу це Євро 6, тобто вони є новими. І основне це є <clears throat> низькополими. Це дає нам можливість, наприклад, рухатись по безбар'єрності. І також ми працювали з приватними перевізниками, які в свою чергу купили у 2024 році 19 автобусів низькополих.
Більша частина з них нових. Це теж говорить про те, що ми змінюємо повністю реформу, і ми хочемо, щоб наші рівняни рухались в нормальному новому транспорті. Це дає можливість так само отримувати якісну послугу. І повірте мені, що він має бути новий і оснащений саме цією низькопідлоговою, низькопідлоговою. Це для наших людей з інвалідністю, для наших ветеранів, це є наш пріоритет, тому що ми все-таки маємо всі автобуси і всі тролейбуси змінити саме на низькополовий, фактично на транспортний засіб.
Якщо говорити про пріоритети, то не можемо ми забувати, це ніяк не забудеться про наших захисників, так?
Однозначно.
От і значна левова, я би сказала, частка бюджету Рівного спрямована на потреби оборони. Є інформація про те, що от вже були певні закупівлі, відбулися і є певні плани. Розкажіть детальніше, що вдалося придбати і що ще можемо очікувати.
Так, <clears throat> на сесії, наприклад, це сесія у нас відбулася 25 грудня фактично попереднього року, 24 вірніше, грудня попереднього року, да, і ми, в свою чергу, з депутатами спрямували це саме на закупівлю там різного оснащення, там і дронів, і екофло, це 135 мільйонів.
Так.
І сьогодні можемо спокійно сказати, що січень і лютий у нас передбачено десь купівля саме десь біля 50 мільйонів, це, тобто це будуть дрони, це будуть екофло, це будуть старлінки, це те, що нам потребується наші сьогодні сили оборони. І в свою чергу ми так само вже почали їх передавати. Тобто ми не зупиняємося, постійно допомагаємо. Також на цій сесії, що у нас буде в лютому місяці, ми хочемо так само передавати саме субвенції для військових частин, для того, щоб закупівлю саме на рибів. І вже пішли так само до нас листи, ми в свою чергу формуємо і будемо їх так само надавати, щоб люди могли собі військові наші купляти і собі робити там.
Відразу, от ви кажете, листи, цікаво почути, як відбувається комунікація з військовими, тобто наскільки враховуються їхні потреби, тому що ми можемо купувати, але ж треба купувати те, що треба. І, власне кажучи, наскільки гнучка громада, якщо потрібно щось інше змінити, щось такого плану.
Дивіться, направду ми завжди готові до співпраці. Єдине, що не порушуючи закон. Ми не наприклад, громади не може купляти ще все, що пов'язано з військовим оснащенням. Ми ж можемо купляти те, що має подвійне призначення. І в свою чергу ми, не порушуючи закон, не підставляючи наших керівників нашого департаменту чи управління, ми купляємо те, що має подвійне призначення, і в свою чергу так само передаємо. Це може бути і ноутбуки, це може бути і різні там планшети, це може бути і телефони, те, що от все потребується. Хтось може субвенцію отримати, хтось не може. І ми, в свою чергу, намагаємося завжди бути на комунікації, допомагаємо, і це є приклад того, що до нас от через день практично кожного дня так само приїжджають військові. Особливо це було в кінці року, дякують громаді нашій, що ми максимально допомагали і будемо продовжувати так само допомагати для того, щоб нам перемогти ворога і святкувати разом перемогу.
Дякую. У місті також затверджена соціальна міська програма «Соціальний захист захисників і захисниць України». Так? Які заходи, можливо, виплати передбачені цьогоріч?
У нас є дві програми – це захисники і захисниць, і також є програма «Турбота», тобто вона все між собою зв'язано. І десь орієнтовно Якщо я не помиляюсь, сума там <clears throat> більше 200 мільйонів, тобто це закладено у нас в бюджеті. І ми, в свою чергу, намагаємося, це давати кошти особливо там пораненим різного типу, там 10 чи 20 тисяч гривень. Тобто подаються документи, і місто так само виплачує. Це підписання контрактів у нас збільшилось з 20 тисяч гривень, збільшилось на 30 тисяч гривень. Тобто це військовослужбовець, який підписав контракт, він отримує, тобто, допомогу в сумі 300 тисяч гривень. Також у нас є передбачені кошти, що особливо той, хто перебуває в полоні, чи хтось повернувся з полону. Є у нас пільгові категорії, це там сім'ї загиблих так само, є діти виплат. Тобто місто максимально хоче опікуватися і це все робить, і надалі буде робити. Ми сьогодні <clears throat> також подали програму, це саме на реабілітацію, на оздоровлення. Що це значить? Ми хочемо зробити так, щоб собі військовий вибирав будь-який там заклад, де він хоче пройти реабілітацію чи оздоровлення пройти, і просто кошти буде отримати заклад, а військовий буде отримати саме реабілітацію і оздоровлення. Це теж буде входити з міського бюджету. І ми, в свою чергу, максимально спілкуючись з ними, знаходимо можливості допомагати, тобто ті потреби, які ми можемо закривати місто, ми їх закриваємо.
Угу. Тобто військовослужбовці можуть звертатися у профільне управління, я так розумію?
Так, департамент соцзахисту отримати певні довідки, і також от воно буде допомагати нам реабілітувати чи допомагати, наприклад, на якісь оздоровлення.
Угу.
І на, ну, це є теж допомога максимальна.
Угу. Повномасштабне вторгнення однозначно підсилило якраз тему безбар'єрності, забезпечення безбар'єрності у громаді. Як Рівне над цим працює чи працює?
Так, Рівне вже дуже, максимально працює. Ми, наприклад, під егідою першої леді Олени Зеленської ми зробили Раду безбар'єрності, яка почала працювати. Після того, коли ми напрацювали багато, дуже багато працювало в нас і громадських організацій, людей з інвалідністю, також і ветерани входили саме в Раду безбар'єрності. Ми напрацювали елемент, що ми прийняли стратегію безбар'єрності.
Угу.
Це говорить про те, що ми хочемо опікуватися, і це наша задача і мета зробити максимум для того, що для наших ветеранів. Плюс до того, ми ще зробили, пропрацювали сам маршрут, який будемо втілювати вже в цьому році. Цей маршрут безпосередньо буде повністю мати безбар'єрний простір для всіх людей з інвалідністю, тобто буде включати всі повністю і ветеранів, людей з інвалідністю, які можуть приходити від нашого ЦНАПу там, до міської лікарні, до дитячої лікарні, до закладів освіти. Тобто це дасть можливість нам зрозуміти потребу, і це буде вже практична сторона. Також ми хочемо <clears throat> в тих місцях зробити громадські туалети, які дозволять, наприклад, людей з інвалідністю повністю, бути повноцінно, жити своїм повним життям. І це наша, так сказати, задача <clears throat> і наш обов'язок це зробити. Тому я думаю, що в цьому випадку ми рухаємося і вже побачите вже зміни, я думаю, навесні.
Тобто такий пазл можна складати в плані того, що воно все має зводитись до безбар'єрності, той самий транспорт.
Абсолютно. Дивіться, все. У нас, наприклад, якщо врахувати транспорт, можу сміливо сьогодні сказати, що у нас третя частина громадського транспорту – це є низькополі автобуси, і 20 тролейбусів – це що у нас має нас Рівне електротранс. Тобто це теж є крок до того, що ми Чітко розуміємо потребу і ставимо собі за ціль, щоб розробити і зробити так, щоб люди відчували, що їми опікуються. Це ті самі стоянки для знаки дорожні, це які людей за інвалідністю. Ми теж маємо передбачити, зробити так, щоб людина могла, наприклад, приїхати в центр, припаркуватись безперешкодно в тому місці, де йому має бути, для того, щоб зручність була. І собі людина має відвідувати свої там чи соціальні сфери, чи там кафе, чи ресторани, чи будь-що. Тобто вона має бути повноцінна в нашому житті.
Ви вже заговорили про реабілітацію, так, захисників, і я знаю, що зараз відбувається обмін досвідом у ці дні з естонськими колегами, так, які, власне кажучи, заходи для того, аби забезпечити реабілітацію наших воїнів ще планують?
Так. Так, у нас є заклади охорони здоров'я, саме це по реабілітації, і в нас є вони, для нас, знаєте, таким новим стало викликом, але в свою чергу ми не зупиняємося і залучаємо це інвесторів, це є європейські гранти для того, щоб максимально це все пришвидшити, реалізувати. Естонці до нас приїхали, вони вже приїхали в другий раз до нас, це делегація з лікарів. І що саме цікаво, що вони переймають і наш же досвід. Тобто, вона, наприклад, вчора лікар проводив в нашому закладі спільно з нашими лікарями операцію. Це говорить про те, що вони хочуть теж нам допомагати, і це дуже для нас і для нашої держави це дуже знаково, тому що лікарі приїжджають, навчаються тут, дають можливість і також навчатися і нашим лікарям, і вони це є протезування, тобто для наших ветеранів і для наших героїв.
Угу. Ви знаєте, ви вже не перший, хто говорить про те, що і ми маємо що передати саме з практичного досвіду, зокрема, військові в цій студії про це говорили.
Так і є.
Якщо ми вже заговорили про європейський підхід, європейські кошти у громаді, то тут уже не можна не згадати про проект НЕФКО-4, який зараз триває. Розкажіть, що вже зроблено і чого очікувати на виході в результаті цього проекту.
Так, дійсно, це нам дуже максимальна допомога, це нам залучення грантових коштів безповоротних, тобто чітко розуміємо, що це для нас по енергоефективності. Нам вдалося, наприклад, у 2024 році реалізувати три об'єкти. Це є особлива дитина, Пагінець і 35-й садочок. <clears throat> Це є по енергоефективності. Що це дає? Це нам дає, по-перше, заощаджувати на енергоносіях. Це є зовнішній вигляд. І це дає можливість нам зробити так, що ми вже можемо всі заклади повністю утеплити і мати можливість заощаджувати саме на енергоносіях, оскільки вони кожного року підростають. І сьогодні, наприклад, у нас є вже підписана і угоди з тими підприємствами, які, в свою чергу, це робить і 7-й, і 57-й, і 57-й садочок. Це теж є утеплення.
Угу.
Хочу зазначити, можливо, там якраз ви приїжджав до вас в студію, бачив, що відбувається ця програма НЕФКО також по освітленню. Це зовнішнє освітлення, вуличне освітлення. Це 5 тисяч ліхтарів, які ми безкоштовно міняємо в нашій громаді. І це дасть можливість, знову ж таки, перш за все, побачити якісне освітлення, і, по-друге, це основне, це забезпечити заощадження все коштів на енергоносіях. Тобто ми, в свою чергу, рухаємося і, наприклад, Приїжджаючи представники НЕФКО, ну, вони чітко розуміли, що під час повномасштабного вторгнення це є проблема, перш за все, з людьми.
Угу.
Ми, в свою чергу, все вписуємося в графік, виконуємо всі свої зобов'язання, і вони були задоволені максимально тим, що ми реалізовуємо ці всі проекти.
Ну, європейці, якщо перевіряють, якщо є гарний досвід, тоді вони дають ще гранти, так?
Абсолютно. Для нас була ціль, щоб ми зробили все якісно і зробили, знаєте, не було нам соромно. Це дійсно ці кошти, які нам дають можливість перевести наші там садочки, школи, наші комунальні підприємства, утеплити і зробити так, щоб ми мали от на завтра, наприклад, заощадження коштів і мали зовнішній вигляд зовсім інший.
Угу. Але разом з тим проєкт НЕФКО, він передбачає все ж таки співфінансування з бюджету громади, і були певні закиди, що зараз війна і тому подібне. Наскільки прорахована той корисний ефект, що все ж таки варто вкласти ці кошти?
Дивіться, по-перше, воно настільки, це йдуть безповоротні кошти. Якщо, наприклад, є якась різниця в деталях, то здати в експлуатацію, це невеличкі кошти для нашого міста.
Угу.
І тут, ну, ми чітко розуміємо, що, наприклад, якщо ми беремо 1,5 мільйона євро, і там, наприклад, місто тільки виявляється там 300-400 тисяч гривень, це зовсім не ті гроші, про які ми говоримо. Але повірте мені, коли ти приїжджаєш в заклад, і ти відчуваєш зворотній зв'язок від батьків, і ти бачиш, як діти, ну, відчувають теж тут опіку, то ти розумієш, що дійсно ти на правильному шляху, і воно то настільки варте, що...
Угу. Воно того варто, так?
І основне, що інші міста теж приїжджають і дивляться на наш досвід, і вони, ну, дивуються, що ми справляємося, ми виконуємо ті всі свої домовленості з нашими європейцями.
А чи має зараз громада певні напрацювання, можливо, на цей рік, на найближчі перспективи з приводу залучення якоїсь міжнародної підтримки, я маю на увазі, чи позики, чи гранти, чи є якийсь рух в цьому напрямку?
Є у нас рух в цьому напрямку, у нас також є інвестиційний банк, який, в свою чергу, надасть можливість теж утеплити. Це наші два заклади йдуть. Це номер 8 і номер 13 школи, які, в свою чергу, теж маємо реалізувати в цьому році. Це нам дає, відкриває нові, ну, двері в співпраці. Тобто нам залучення додаткових коштів, і це є, знову ж таки, історія. <clears throat> Дуже для європейців важлива історія, з ким ти співпрацюєш з грантами і як ти виконуєш ті всі грантові договори. Тут важлива саме ця історія, яка дасть можливість нам продовжити і надалі працювати, тому що ми хочемо подавати наші заклади і охорони здоров'я на майбутнє, те, що ми реалізовуємо, наприклад, і по сонцю, і по тепловій енергії. І це дає можливість нам заощаджувати і залучати максимально в нашу громаду коштів.
Угу. Дякую. Не можу не запитати, почастішали в нас знову повітряні тривоги, так? Наскільки місто готове до можливих атак на енергетичну, маю на увазі, систему, тому що зима, холодно.
Розумію, у нас, ви пам'ятаєте, що дійсно були обстріли так само, ми не виняток, як і в цілому і вся Україна. І ворог стріляє особливо по енергосистемі, щоб зробити більш, знаєте, незахищені верстви населення, це є мирне населення.
Угу.
В свою чергу місто працювало так само і в цьому випадку. Ми отримали когенераційні установки USAID, це є наші американські партнери. Тобто ми їх вже реалізували ці проекти, вони у нас працюють. От, і я вважаю, це теж є певна перемога, тому що це дає можливість нам бути енергонезалежним, тобто що по електриці так само і що по теплу. Тобто сама когенераційна установка, коли вона встановлюється на певному об'єкті, вона дає можливість нам робити дві функції: подавати тепло і давати так само електрику. Тобто це нам дає можливість, наприклад, під час опалювального сезону, якщо, не дай Бог, буде обстріл чи ще щось, це є резервне живлення, яке нам дає можливість працювати і також, щоб люди отримали і тепло, і електрику.
Угу. І буде тепло, так?
Так.
Угу. Дякую. Ще цікавий проект, нещодавно я його помітила, «Громадська думка». Розкажіть детальніше про нього, звідки така ідея і наскільки вдається ці думки враховувати.
Дійсно, <clears throat> хочеться чути громадськість, тому що це дає можливість, особливо під час повномасштабного вторгнення, потреби громади, над чим можна попрацювати, що можна, наприклад, на що звернути увагу, хоча нам треба на все звертати, але в свою чергу це дає можливість людям висловити свою думку, сказати, про що, на що можна звернути увагу сьогодні.
Угу.
І ми чітко розуміємо, що нам треба допомагати це силам оборони, але в свою чергу маємо не забувати за наше мирне населення, яке проживає тут, тому що тут проживають і люди літнього віку, тут проживають наші діти, тут проживають і ветерани, тут є сім'ї загиблих, тому що місто має функціонувати. І важливість в тому, щоб мати до людей дотик для того, щоб вони висловлювали свою думку, і ми могли б це підправити з депутатами, реалізувати і продовжити нашу життєдіяльність нашого міста.
Дякую. І на завершення про все ж таки проблем багато ми бачимо, тем багато, працювати є над чим. Якими все ж таки пріоритетними завданнями ставити для себе на 2025 рік для міської влади?
Ну, перш за все, це <clears throat> ми хочемо з освітніми закладами максимально зробити те, що йдуть по утепленню, це раз. По-друге, що хочу собі, теж ставлю собі таку за ціль, це наш є обов'язок, це ремонтувати повністю харчоблоки, тобто перевести повністю, зробити на цьому акцент, тому що це є наші діти. І, в свою чергу, хочеться покращити якість того всього перебування саме в харчоблоках, в наших освітніх закладах, тому що я розумію, що багато є викликів, але в свою чергу має не забувати за наших дітей. Ну і це також у нас є і дитяча міська лікарня, яка теж потрібно постійно ремонтувати.
Угу.
Вона дуже для нас стала такою, знаєте, більш відповідальною. Чому? Тому що там існують дуже хороші фахівці, це по реабілітації. І вона дуже користується цим попитом. І маємо зробити там нормальні умови в подальшому, щоб максимально дітей так само проводити реабілітацію, щоб люди відчували, що ми дійсно не забуваємо за дітей, за літніх людей і, в свою чергу, робити, покращити наше місто.
Віктор Володимирович, на цьому я вам дякую за ефір. Продовжимо, як то кажуть, працювати і інформувати про те, що робимо.
Дякую.
Дякую. А всім, хто був з нами, нагадую, більше цікавої та корисної інформації завжди можна знайти на ресурсах телерадіокомпанії «Сфера ТВ» у інтернет. До зустрічі.